До Житомира прибув тролейбус, закуплений в країнах Балтії. За декілька днів він вже курсуватиме вулицями міста. Загалом це перший тролейбус із 15, що були закуплені саме в Балтиці. Інші до Житомира прибудуть протягом березня. Оглянути тролейбус та як проходить підготовка до його виходу на лінію, до комунального підприємства «Житомирське трамвайне тролейбусне управління» прибули перший заступник міського голови Сергій Сухомлин та заступник міського голови Євген Демчик. Сергій Сухомлин вважає, що рішення поповнити рухомий склад міського комунального підприємства було абсолютно правильним.
Мы на самом деле успели купить троллейбусы при том курсе валюты, который был. И на данный момент еще два аукциона прошло в Словакии. Мы еще покупаем еще два троллейбуса. То есть у нас будет больше 30 троллейбусов, в итоге больше 30 троллейбусов, которые пополнят парк трамвайно-троллейбусного управления.
Сергій Сухомлин наголошує на тому, що поповнення рухомого складу ТТУ надає йому можливість стати достойним конкурентом приватному перевізнику.
В условиях, когда идет постоянный рост цен на топливо и перевозчики вынуждены обращаться к городу с просьбой о поднятии тарифов, покупка троллейбусов нашего трамвайно-троллейбусного управления позволяет в том числе сдержать где-то аппетиты перевозчиков. Потому что мы с ними можем вести какой-то уже диалог и не бояться открытого шантажа, потому что наше трамвайно-троллейбусное управление в любом случае сможет перевезти пассажира.
Нагадаємо, що 12 додаткових тролейбусів марки «Шкода», які закупили наприкінці минулого року, вже курсують вулицями міста. Загалом щодня мешканців міста обслуговує 80 тролейбусів Житомирського ТТУ.